І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Мої вітання. У недільний вечір ми знову збираємо вас біля екранів телевізора для перегляду програми «Давайте перевіримо» території правди та майданчика, де ми навчаємо аналізувати інформаційний простір.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам 5 довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. День доньки 25 квітня. Що не так з цим святом? Заборона військовозобов'язаним вступати в університети. Чудо російської техніки проти західного озброєння.
І розпочнемо свій випуск зі святкової новини. 25 квітня соцмережі і деякі ЗМІ вибухнули привітаннями з нагоди Дня доньки. На новинних сайтах з'явилися розповіді про історію та традиції цього міжнародного свята. А користувачі активно ділилися історіями про власних доньок.
Чи дійсно 25 квітня відзначають Міжнародний день доньки у всьому світі? З цим запитанням ми вийшли на вулиці Рівного, аби почути думки містян.
Не знаю, не скажу. Ну, правда, хай буде.
Не, неправда.
Неправда?
Ні.
А коли, може, знаєте, відзначають? Ну, чи взагалі чули, що відзначають?
День який? Прошу ще раз.
День доньки.
Доньки? Не чув.
Думаю, правда. Думаю, що чула, але не пам'ятаю, коли саме.
Мабуть, що ні. Неправда, скажу.
Ой, не знаю, не скажу вам. Не скажу.
А ви знаєте, що взагалі відзначають?
Є, да, є, так. Ну.
Але от не впевнені, чи саме
Не впевнений, да.
25 квітня? Так, це правда. Ну, тому що десь зустрічав повідомлення і в соцмережах бачив, що там вітали люди своїх доньок з цим святом.
А що з цього приводу думають користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в Інстаграмі висловили такі думки.
84% опитаних вважають, що 25 квітня відзначають Всесвітній день доньки. 16% не вірять в таку інформацію.
Насправді немає підтвердження, що саме в цей день вшановують дівчаток по всьому світу. Усі медіаресурси, які писали про цей день, вказують, що достеменно невідомо, звідки воно походить. Але нібито є дві дати – Всесвітній день доньки, який припадає на 12 січня, і Міжнародний – 25 квітня. Крім цих двох дат, в Індії День доньки відзначають 24 вересня. Жодну з них не можна назвати офіційною, бо їх немає у списку пам'ятних днів і тижнів ООН.
Насправді, Міжнародний день доньки 25 квітня має російський слід. Журналісти-розслідувачі помітили, що згадки про нього з'явилися ще у 2017 році на російських ресурсах, а через рік його почало відзначати Міністерство юстиції України. Хоча за поребриком і не відкидають дату 12 квітня, втім, міжнародним днем вважають свою версію 25 квітня.
Висновок: 25 квітня – це російське свято, а не міжнародне. А єдиним офіційним днем, найбільш схожим на День доньок, є 11 жовтня. У 2011 році Генеральна асамблея ООН оголосила його Міжнародним днем дівчат, ухваливши відповідну резолюцію.
Любіть своїх дітей батьківською любов'ю повсякчас, і не треба вам буде звертати увагу на якісь дні, надумані, придумані тими, кому немає що робити.
Такі дні, як День доньки, День сина, День жінки, я готова святкувати і 5 разів на рік. Зайвий раз зробити приємне близьким людям ніколи не завадить. Уряд з 1 травня по 1 червня виплатить українцям грошову допомогу у розмірі 3700 гривень. Таке повідомлення ми побачили в телеграм-каналі «Рівне Головне», який у свою чергу посилається на BBC Україна. Чи повірять в це наші глядачі та мешканці міста? Думки респондентів слухаємо далі.
З 1 травня 3700 гривень. Думаю, що фейк. За що? Ну, просто так?
Думаю, це неправда.
А чому?
Ну, вони такий час зараз.
Ні, я в це не вірю. <laughs> Це якісь такі фейки кидають, ну.
Неправда. Ну, тому що не такий час, щоб роздавати такі преференції невідомо за що.
Брехня.
Чому так думаєте?
Уряду не вірю.
700 гривень.
Не вірю. Неправда.
Ну, а чому так думаєте?
В кожному українцю, та певно ні. Зараз не той час.
А ось користувачам Інстаграму, підписникам нашої сторінки у цій соцмережі, ми вирішили запропонувати висловити свої думки. Результати дивіться далі.
Лише 8% користувачів нашої сторінки вірять, що уряд сплатить громадянам грошову допомогу. 92% впевнені, ця новина – фейк.
Отож, давайте розбирати це повідомлення. І розпочнемо із телеграм-каналу, де ми вперше побачили цю новину. Рівне головне, якщо перейти за посиланням, яке прикріплене до повідомлення, ви потрапляєте на телеграм-канал, ні, не соцвиплат чи якоїсь допомоги, а адвоката Міллера. Цей телеграм-канал наповнений не юридичною інформацією про адвокатські послуги, а новинами, найчастіше маніпулятивними чи вирваними з контексту. У адвоката Міллера також розміщена новина про грошову допомогу українцям від держави. Щоправда, там вже йде уточнення. Допомога спрямована переважно на внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ж перейти за ще одним гіперактивним посиланням у цьому телеграм-каналі, виявляється, що мова взагалі йде про субсидії на неопалювальний сезон 2023 року. В матеріалі чітко вказується, хто може отримати таку допомогу і покрокова інструкція, що для цього варто зробити. Та й у пенсійному фонді, де розповідають про субсидії на цей рік, ніде не фігурує ціна у 3700 гривень.
Висновок: ця новина не є правдивою, скоріше маніпулятивною і вирваною з контексту для того, аби збільшити собі кількість підписників свого телеграм-каналу. У даному випадку адвоката Міллера. Також ми перевірили і нібито першоджерело, сайт BBC Україна, там такого матеріалу немає. Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість про такі маніпулятивні повідомлення трішки більше.
Так, ця інформація, яка поширилась, є прикладом одної із схем, яка почала активно відпрацьовуватися, скажімо так, не дуже доброчесними і доброчинними або власниками телеграм-каналів, або адмінами, або шахраями. Подібні розсилки, які стосувалися теми виплат або від держави нашої української, да, або від різних міжнародних структур, почали активно поширюватися десь приблизно з травня минулого року. І тоді, здебільшого, це були такі шахрайські схеми, де людям обіцяли якісь виплати, і треба було перейти за посиланням там на цих повідомленнях. Як правило, таких переходів було декілька для того, щоб людину заплутати, і в кінці кінців від людини там вимагали або надати персональні дані, або дати якийсь авансовий платіж там в розмірі там 150, 200, 300 гривень для того, щоб начебто ця допомога їм не зарахувалася. Далі ця схема була використана, як ви правильно сказали, для розкрутки телеграм-каналів або окремих, наприклад, персоналів, або окремих сайтів. Да? І в нашому випадку це така є класична схема, коли людей заманюють дуже якимись такими клікбейтними Приємними пропозиціями виплати, якогось безкоштовних розіграшів, якоїсь дуже секретної або дуже ексклюзивної інформації, але вимагають перейти за певним посиланням або підписатися на певну сторінку. Ми таких в своїй практиці прикладів, напевно, більше там півтора десятка за час війни розкрили, опублікували і дали поради нашим громадянам, як уникати таких ситуацій. Порада така громадянам України, що ніколи ніякі виплати не оформлюються через телеграм-канал, навіть саме ексклюзивний, саме крутіший в світі. Вони оформлюються через офіційні сайти державних установ або через додаток «Дія», або через Центр адміністративних послуг.
А ми продовжуємо аналізувати новини. В Україні хочуть заборонити військовозобов'язаним вступати до університетів. Російські ЗМІ, а також анонімні телеграм-канали поширили новину про те, що незабаром в Україні збираються заборонити військовозобов'язаним вступати до вишів. Усе заради виконання мобілізаційного плану. Таким чином, в Україні здійснюють прогрівання суспільства на тему мобілізації студентів.
Як відреагують на таку новину опитані містяни? Чи повірять, що в Україні таке буде найближчим часом і чи дійсно влада піде на такий крок? Їхні думки дивимося далі.
Це можливо, в принципі, але <laughs> не знаю, люди ширять.
Та ну, це теж це щось таке розвод. Ні, це не щось таке, не по темі. Ну, то це ж хто, мало ли що там хто кидає там, розказує. Ну, це ви можете теж таке придумати і кинути.
<laughs> Ні, це фейк. Ну, тому що це право кожної людини здобувати вищу освіту. Як це можна заборонити? Це ж незаконно.
Неправда. Ну бо ж ну як то так? Має бути, ну хай вчаться.
Ну, це неправда. Це не демократично. Я знаю ситуацію, що зараз це збільшилась кількість чоловіків. Ну, це не може бути правдою.
Неправда. Ну, так не можна. Ще такого закону не приймали.
А ось як сприйняли цю новину користувачі нашої сторінки в Інстаграмі. 35% респондентів думають, що новина про заборону вступу у виші правдива. Натомість 65% проголосували за неї як за ту, яка не відповідає дійсності.
Ця новина – це чергова маніпуляція роспропагандистів. Приводом для подібних маніпуляцій стала стаття Наталії Богути в українському виданні «Фокус». Авторка матеріалу пише, що у суспільстві продовжуються дискусії про те, чи варто заборонити чоловікам вступати до навчальних закладів, враховуючи той факт, що минулого року багато військовозобов'язаних вступали до коледжів та навчальних закладів України, щоб отримати право на відстрочку. Однак, незважаючи на заяви пропагандистів, у публікації «Фокусу» ніде не йдеться про те, що влада України всерйоз розглядає подібне питання. Жодного законопроєкту немає навіть у розробці.
Також такі заяви проаналізували на сайті ТСН. В публікації юристи вважають, що в Україні за умов воєнного стану може бути обмежене право на освіту. Проте додають, у разі ухвалення такого закону може постати питання щодо його відповідності Конституції України. Тоді це питання вирішуватиме Конституційний суд.
Теоретично внести зміни до закону України про освіту, обмеживши право чоловіків призовного віку вступати до навчальних закладів, звичайно, можливо. Але є всі підстави, що Конституційний суд визнає такі норми неконституційними, адже це не тільки порушення конституційних прав громадян, тут зачіпаються інтереси держави. Крім того, таке прийняте рішення супроводжуватиметься критикою не лише в українському суспільстві, а й нашими європейськими партнерами. Тому навряд. А ми продовжуємо розбирати новини.
На жаль, наші українські медіа, скажімо так, підіграли або створили тло для того, щоб пропагандисти підхопили цю тему. І це вже не в перший раз, ну, скажімо так, вина або така, знаєте, пролонгація фейкової пропагандистської теми починається від українських медіа, які, ну, скажімо так, вирішили трошки хайпанути на гострій темі і дали от зброю пропаганді. Дійсно, ця інформація була активно поширена спершу українськими медіа, але в її основі, знову ж таки, лежить не якийсь прийнятий закон, не якась уже обговорення, яке виходить на рівень вже, там, наприклад, прийняття Верховною Радою. Це лише пропозиція, одна з пропозицій, яка почала обговорюватися тільки в невеликих, невеликими групами депутатів в комітетах Верховної Ради. Тобто це навіть ще не винесено на задокументоване обговорення і якусь проєктну пропозицію. Тому говорити про те, що це вже якийсь там сталий факт, немає сенсу, тому що це, знову ж таки, ще на рівні навіть не експертного обговорення, а просто як певної пропозиції. На жаль, у варіанті подачі українських медіа, здебільшого це були такі клікбейтні заголовки. Ця тема дійсно була піднята пропагандою і поширювалася уже в зовсім перекрученому маніпулятивному вигляді, як ви говорили, що все українським чоловікам вже заборонили навіть поступати у вищі навчальні заклади.
Ну, пропаганда завжди відслідковує гострі теми, які є в нашому суспільстві, актуальні теми, поточні, і це один із прикладів того, як ми дали, на жаль, підґрунтя для чергового пропагандистського вкиду.
В Україні у зону бойових дій відправили неповнолітнього. Російські телеграм-канали поширюють фото, де зображений паспорт неповнолітнього. За їхніми словами, у Полтаві представники військкомату відправили на фронт 16-річного хлопця. Що скажуть про цю новину опитані рівняни? Чи приймуть на віру таке повідомлення?
Та ну, ерунда. Неправда.
Неповнолітнього? Та певно ні, неправда. Не може бути.
Я думаю, це неправда.
Ну, такого теж не може бути. Я такого взагалі навіть і не чув, де це, щоб це таке хтось, даже, ну, щоб десь така інформація гуляла в інтернеті чи де, ну, щоб неповнолітніх відправляли на це. Ну, це, скоріше всього, що десь, мабуть, хтось там якісь плітки розпускає на цю тему. <laughs> Ну.
Може, як за бажанням, то може бути, а якщо військкомат, то навряд ли. Нема такого права.
Фейк. Я не думаю, що це можливо в наших сучасних реаліях. Ну, хоч хотілося б вірити, що це фейк.
А ось як сприйняли цю новину користувачі нашої сторінки в Інстаграмі. 25% людей повірили, що в зону бойових дій відправили неповнолітнього. Натомість 75% опитаних переконані, ця новина – фейк.
Ця новина – чергова дешева брехня російських пропагандистів. В Україні заборонена мобілізація неповнолітніх. Російська пропаганда вже використовувала цей документ у 2015 році. Він належить російському свідку у справі збиття малайзійського Боїнгу Євгену Агапову, свідчення якого є неправдивими. Це підтверджує рішення Гаазького суду. Якщо звернути увагу на печатку в документі, то на ній можна помітити напис «Херсонської». Швидше за все йдеться про область. Це вказує, що документ виданий не в Полтавській, а в Херсонській області.
Також журналістам вдалося знайти оригінал документа. За пошуком «Військовий квиток СО 78 19 32» у пошуковій системі Google є така сама серія та номер документа. Такий квиток мав Агапов Євген Володимирович. Якщо порівняти документ, який поширюють в телеграм-каналах, та квиток Агапова, то можна помітити однаковий номер квитка, підпис та печатку. Для фейку в документі змінили дату та рік народження.
І завершимо вже традиційно новиною з-за поребрика. Саме такою, яка викликає як мінімум посмішку. Отож, наберіть повні груди повітря, бо росіяни хочуть знищувати «Абрамс» і «Леопард» іграшковими танками з Китаю.
Як би смішно і безглуздо не звучала ця новина, ми вирішили перевірити, як її сприймуть опитані рівняни на вулицях міста та підписники нашої сторінки в Інстаграмі.
Це правда. <laughs> Я думаю, що росіяни здатні на таке. Вони хочуть в це вірити, тому я думаю, що вони вважають, що це правда.
Ну, бачите, вони додумались до того, що зараз відбувається, то що в них там, ми не можемо це аналізувати, це просто, знаєте.
Ну тут взагалі я не можу нічого сказати на цю тему. Як це так може бути? Ну, що це?
Але могли б в Росії додуматись до такого?
Ну, я не знаю, мало ли <laughs> хто там, що там у них щось з головою не в порядку. Як це може бути?
<laughs> Я не знаю, наскільки це можливо. Така ситуація.
Але може бути таке?
Може, там все може бути.
<laughs> Це брехня. <laughs> Ні, ні. Це фейк. Ну, це ж смішно, це ж понятно, якими іграшковими танками.
Росіяни можуть навіть пальцем їх знищувати. Тим людям вірить, це, ну я знаю. Собака менше бреше, як ті люди.
Новину про іграшкові танки на Росії 37% сприйняли як правдиву. 63% користувачів не вірять такій інформації.
На Росії може бути що завгодно, навіть війна іграшковими танками, бо ця новина правда. Російські військові запевняють, ніби гусенична платформа на радіокеруванні здатна доставити та підірвати до 20 кілограмів вибухівки. Про це показали в телесюжеті на каналі «Росія-1».
Еще одна разработка центра – боевой вариант, способен доставлять серьезный по мощности снаряд.
Отож, наземний гусеничний робот, як стверджують росвояки, створений з дешевих деталей, надрукованих на 3D-принтері, і може нести до 15-20 кілограмів вибухівки разом з уражальними елементами. У ролику такий дрон заїхав під БТР. Мабуть, саме так його й планують застосовувати, підриваючи бронетехніку знизу. Натомість експерти переконані, під виглядом саморобного робота росіяни представили іграшковий танк на радіоуправлінні китайського виробництва. Його можна придбати на AliExpress за 4-12 тисяч гривень, залежно від комплектації. Друга армія світу, як-не-як. Головне, що такі військові ноу-хау проковтує російське стадо під назвою «Народ».
Телебачення, сторінки у соцмережах, телеграм-канали, сайти, месенджери. Ми користуємося усім цим, щоб бути в курсі всіх подій. Але усе це можуть використовувати і проти нас. Роспропаганда прагне вплинути на нашу свідомість, посіяти паніку, недовіру, підірвати чийсь авторитет. Тому щоразу, перш ніж натиснути на сенсаційний заголовок чи повірити в оманливу обіцянку, перевірте, чи вірите ви джерелу.
Вже наступного тижня ми знову перевірятимемо 5 новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах та надсилайте сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіримо їх разом.